Всім привіт з Одещини! Вітаю вас в новому відео. У нас сьогодні знову хмарно, вітер зірвався, прохолодно дуже. Вже третій день ось така погода. Вчора цілий день також йшов дощик, аж на вечір трішки було вийшло сонечко, болото, ну то й добре, не треба бігати, поливати все. Ну і плюс дощ є дощ, як все гарно підросло. На городі прям моментально за декілька днів все попіднімалося, перчик так піднявся, помідори та все. А я буду зараз займатися. Сусідка мені дала ціле відро вишень. Зараз треба їх перебрати, залити водичкою і закрию декілька банок компоту. От, а те все засиплю цукром і буде варенячко. Ми варення вишневе дуже любимо. Гарні, вони такі аж чорні-чорні вже. Ось такі солодкі, смачні. Варення вишневе ми добре їмо, на рогалики, на тертий пиріг. Скрізь я його використовую. Воно в мене завжди йде добре. Так що якраз і погода така, що на вулиці роботи ніякої нема, не можна робити, бо болотяка. Будемо займатися зараз вишнями. Чоловік достане мені зараз банки з погріба, перемию. От, так що ось така в мене зараз тут робота сьогодні з'явилася. Смачні дуже, солодкі-солодкі. Треба добре поперебирати їх, от, бо вже є, он навіть портяться. Повитягували з погріба таку консервацію, яка банки трохи, да, давніше повздувались банки.
Давнішнє. Ось.
Да. І прям видно всередині, що воно десь трохи вже потемніло. А тим паче, що мені потрібні зараз банки великі для компоту. Так вже попередивлялися. Все одно його їсти ніхто не буде, ще повно минулорічної, да.
Нащо його тримати там? Таке місце займає.
Минулому році скільки ще всього стоїть, скільки ми там з'їдаємо його.
Все. З клубнікою. І ось і зверху плаває якась ці.
Бачиш, вона... Да.
Це де є клубніка, воно завжди оце чогось цвіте.
Багато чомусь, да. І так багато людей кажуть, що де полуницю, то вона цвіте.
Не завжди, але частенько така штука трапляється.
Так що Виливаємо і в компост. Хай перегниває там.
А, є.
Зараз там шпаки налетять, будуть потрошити черешні. <laughs>
Тут помідори.
Нічого, воно все одно там зараз все перечвакається. Тим паче, що зараз бачиш, дощі, дощі. Вже третій день. Ну да, третій день сьогодні. Дощі, дощі, дощі. Я ж кажу, давно я не пам'ятаю, що колись в дитинстві от така була погода, що йшли дощі і так було прям добре холодно. Вже давно не пам'ятаю, що було таке. Раніше пройде дощ, сонечко вийшло, все сухе моментально.
Ю.
Якраз я хотіла картоплю позаливати, то добре, що пішов дощик. Вже побачимо, як.
Кришка проржавіла геть.
Це, напевно, може бути, що ще тут була банка.
Це вже скіф є.
Бо ж тут трохи було баночок там якихось в погрібі.
Мені треба тако на бік трохи відкривати. Коли бачиш?
Або то, що ще ми з Одеси привезли там.
На бік тако відкриваю, бо як тако прямо, воно ламає кришку і все.
Ломає кришку. Може бути, що там ще з Одеси деякі помідори.
Матінка рідна.
Я там закривала ж теж трохи закатку якусь.
Це трьохлітрова.
Да, буде на компот мені, бо нам вдвох трьохлітрові банки, напевно, що ще й мама давала, бо я трьохлітрові не закривала. Нам вдвох, це мама моя закриває великі банки.
Да.
Це скоріше всього. А можливо, і тут були. Оті, по-моєму, я закривала вже. Що ти зараз будеш?
Це твої вже. Ну вони такі, я дивлюся, що.
Це мої, да-да. Ну, відкривай, вони такі потемнівші. Я тепер пишу на кришках рік завжди. Ну, назву пишу, яке там варення чи що. Щоб було зрозуміліше, що то в банки. Помідори то, звичайно, і так зрозуміло, що помідори в банки. І рік пишу.
Вже цибуля десь аж така темна зробилася. Це
Да, вже все. Нема свиней, слухай.
вже її.
Треба срочно свиней заводити.
Ні, не треба, ні, свині, мухи це.
<laughs> Ой, мої он держать свиней толку, не можуть нікому продати.
Зимою.
Вже їздили деякі вже смішно по 30 гривень предлагають. То вже сміх. Купили поросята за 6 тисяч і купу зерна, а продати за 3 рублі. Розочки всі у воді, тільки ходжу їх витрясую. Хай вже пройдуть дощі, треба буде чистити всі троянди, трохи їх пообрізати, зробити їм невеличку обрізку після першого квітування. Піднялася вже лаванда, бо вчора дощ її так положив. Все таке мокре було цілий день, йшов дощ, такий як суточний. Слава Богу, піднялася. Такі гарні квітки в неї, прям такі крупні. Ну, ширина, напевно, метр, а то й більше. Напевно, навіть метр 20, можливо. Дуже вона розрослася. Вітром трохи її під дощем. А, вона за ялинку положила вчора. А зараз піднялася і не може. Ялиночка їй заважає.
Шкода обрізати таку красу, прямо шкода. Дуже вона гарна. Гарно так наросла. Красота. А ця трояндочка, таки я подивилася, дійсно, напевно, Мімі Еден. А та трошечки інша. Хоча начебто й схожа, но світліша і мільча. Трішечки має вона аромат. Ой, зачепила лаванду. Тепер руки пахнуть лавандою. Також треба. Вона сама, звичайно, відпадає, вон, квіточки. Але треба буде всі троянди зараз почистити. Особливо після дощів. Вон що робиться. Порозвалювалися. Все у воді. Не буду чіпати. Всі треба чистити. Ця довго квітує, он вже як вигоріла, дощі. Напевно, завтра візьмусь, наче завтра вже немає, дощу не буде. От. І пройдуся. Хоч і буде мокро, але троянди можна буде почистити. Такі юки в цьому році шикарні. Дуже-дуже гарні. Красота. Крокус Роуз, красунечка. Вітер холодний, погода. Ну, то добре, щоб були дощики гарні пройшли. Можливо, сьогодні ще буде дощ. Затягує. І холодно дуже. Зацвів ще один лілейник. Гарний такий світло-жовтенький. Гарний колір. У дворі карликовий такий жовтий, яскравий, а цей світленький, гарний, гарнюній такий. Камера ще трошечки висвітлює. Дуже гарний колір, ніжний такий. Болотяка страшна. Вже підготувала все, буду закривати компотик. Двохлітрові банки. Ось так третю частину наповнила вишнями. На двохлітрову банку я насипаю 200 грамів цукру. Залила кришки кип'ятком. Зараз зілью. Банки я простерилізувала, можна просто содою помити, як хто хоче. Поставила закипить зараз водичка, закрию, переверну, добре закутую і все, компотик на зиму буде готовий.
Вишні дуже солодкі, смачні, смакота. Зараз, напевно, ще трошечки відберу. От, і зробимо чи сьогодні, чи завтра, можливо, вже вареників з вишнями. Знову дощ пустився, таке лило, тільки що як з відра, наче трохи стає. З півночі. І хмари чорні прийшли. Показували, що в Києві такий дощ злив. Аж асфальт десь там на якійсь вулиці попіднімало. Да, погодка. І на завтра знову передають штормове попередження і дощ на Одесу. Добре позаливало нас. Та нехай. Аби тільки ніякої біди не було, а то таке дощики треба. Навпаки, дуже добре, що йде дощик. Я кажу, так колись завжди було, йшли дощі, то й город не встигали люди шарувати. А зараз і бур'яну толком немає, бо засухи такі. Ну, цей рік, звичайно, дощогради дуже луплять. Хоча пишуть деякі підписники, що в них дощу немає. А у нас це от, слава Богу, як ніколи. Давно-давно вже не було так, щоб декілька днів підряд йшли дощі. А йде дощик, дуже потрібний. Бо туди далі хто його знає, чи буде ще якийсь дощ, чи ні. Прохолодно, наче вже проходить. Так пустилося, думала, що град почав лупити, бо так шаруділо. Але то дощ такий лив. Закрила вже компот, поставила варити варення. У мене тут трохи більше 2 кг вишні. На кілограм вишні я сиплю 700 грамів цукру, можна 500 грамів, хто не любить дуже солодке, щоб було кисліше. От. І зараз доведу до кипіння, на маленькому вогні буду варити 5 хвилин. І так буду варити 3-4 рази. Залишати до повного вистигання і знову варити. На маленькому вогні після кипіння по 5 хвилиночок. Оце вже дивіться, хто яке любить варення по густоті. Став уже дощик, але знову затягує таке синє. І на завтра на цілий день передають дощик, знову ще й штормове попередження. От. Вийшла, дивлюсь на цю частинку садочку, що на городі страшне. Такий кинув портулак, не можна туди вийти, позаливало все. Ну, нехай стане на погоду, потім там все приберу. На вечерю зварили плов.
Так що зараз будемо вечеряти та відпочивати, бо що робити? Роботи, звичайно, багато, я ж кажу, все заростає, але болото туди не полізеш. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам всім саме головне миру і спокою. І до зустрічі в наступному відео.